Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас буде бюджетний тест або тест бюджетних склоомивачів. Для тестування я відібрав три екземпляри від виробників Master, Дорожна карта і Тайга. Як ми бачимо, Дорожна карта і Тайга мають абсолютно ідентичне пакування, але при цьому вони трішки відрізняються за своїм складом. У дорожньої карти склад стандартний, основу складає денатурований етанол, і також ми тут можемо бачити ароматичну віддушку, барвник і миючі речовини. Що стосується тайги, то тут склад повністю засекречений, тобто ми не знаємо, що саме виробник налив в цю каністру. Але навіть неозброєним оком можна побачити, що в каністрі є щось цікавеньке. Для того, щоб вам краще було видно, я просвітив каністру ліхтариком, і, як ми можемо бачити, всередині каністри плаває щось незрозуміле. Можливо, тут використовується не демінералізована вода, і це якісь там, не знаю, відкладення. Можливо, це барвник або ароматична віддушка, просто дали такий осад. А можливо, просто, ну, неякісна, невідфільтрована вода. Але, як ми бачимо, то всередині каністри дуже багато якихось незрозумілих речовин. У незамерзайки Master теж стандартний склад. Тут ми можемо бачити ароматичну віддушку, барвник, миючі речовини, але за основу взято не денатурований етиловий спирт, а просто якісь спиртовмісні речовини. Що це саме, виробник не розшифровує. Тому спробуємо дізнатися за запахом, що ж це за такий звір, спиртовмісні речовини. Нагадую, що склоомивачі в нас в цьому тесті бюджетні, і я нічого видатного від них не очікую. Ну, я вам можу сказати, що спиртовмісні речовини за своєю ароматикою мало чим відрізняються від якихось неякісних алкогольних напоїв. Відчувається запах спирту, ну і десь далеко є запах якоїсь солодковатої ароматичної віддушки. Ну, в цілому ароматика відповідає вартості продукту. Далі склоомивач Тайга з домішками. Тут ароматика на диво приємна. Я взагалі не відчуваю ніякого спиртового запаху, навіть якщо так сильно принюхуватись. І відчуваю такий приємний цитрусовий аромат. Якби не оці незрозумілі домішки, які плавають в каністрі, по ароматиці цей склоомивач мені б дуже сильно сподобався. А так, його консистенція мене трішки насторожує. Ну і нарешті дорожна карта.
Тут солодкий запах, спирт теж не відчувається, навіть якщо сильно принюхуватись. Дивина та й годі. Дуже приємний аромат. Виробник зазначає тут ароматизатор, жувальна гумка Bubblegum. Ну і в принципі цей склоомивач відповідає цій ароматиці. Чесно кажучи, я дуже здивований ароматикою склоомивачів Тайга і Дорожна карта, але, як я завжди кажу, аромат – це половина справи. Нам ще потрібно дізнатися, чи витримують склоомивачі температуру мінус двадцять. І для цього ми всі три зразки відправимо в морозильну камеру, де вони будуть зберігатись цілий тиждень при температурі приблизно мінус двадцять градусів за Цельсієм. Минув тиждень і ми маємо наступні результати. Склоомивач Master повністю зберіг свій рідкий стан і витримав тиждень в морозильній камері при температурі мінус двадцять. Що стосується тайги і дорожньої карти, то незважаючи на те, що у тайги температура незамерзання мінус двадцять п'ять, а у дорожньої карти мінус двадцять, їх стан абсолютно однаковий. Тобто обидві рідини мають такий гелеподібний стан, вони загусли, і при цьому всередині кожної каністри я бачу дуже багато криги. Тобто температура незамерзання заявлена різна, але і один, і інший зразок не витримали температуру навіть мінус двадцять. Як на мене, ситуація більш-менш очевидна і зрозуміла. Я гадаю, що в цих двох випадках виробник просто додав менше спирту, і тому ми мали приємну ароматику, але обидві рідини не витримали температуру мінус двадцять. Якщо говорити про склоомивач Master, то тут навпаки, виробник швидше за все додав більше спирту, використав більш дешевий ароматизатор, і тому ця рідина не сподобалась мені за запахом, але тим паче цей склоомивач витримав температуру мінус двадцять. Отже, якщо ви вирішили трішки зекономити на зимовому склоомивачі, то будьте готові до того, що швидше за все вам доведеться обирати між приємною ароматикою і температурою замерзання. Дешеві склоомивачі, які мають гарні показники в цих двох дисциплінах, зустрічаються дуже рідко. І тому, якщо ви знаєте про існування такого склоомивача, вам пощастило. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!